Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо тему фізичні та хімічні явища, хімічні реакції. Але перед тим, як ми розпочнемо, давайте згадаємо, що у нас було на попередньому уроці. І так, на попередньому уроці ми з вами розбирали суміші, чисті речовини і суміші. Ось перед вами суміш солі і піску. Давайте зараз ми з вами пригадаємо, як ми можемо розділити цю суміш. Тобто план розділення суміші. Що треба перше зробити? Перше треба згадати хімічні, перепрошую, фізичні властивості солі і піску. Перше, це буде стосовно відношення до води. Одна речовина розчиняється, інша ні. То перше, що ми з вами зробимо, це розчинимо суміш у воді. Що будемо спостерігати? Будемо спостерігати те, що сіль розчиниться, так, а пісок залишиться на дні склянки. Це перше, те, що ми повинні зробити. Друге, профільтрувати розчин. Що нам це дає? Пісок залишається на фільтрі, а розчин солі, звичайно, проходить, і це буде називатись, цей очищений розчин буде називатись фільтрат. Так, є. Друге. Третє буде випаровування. Фільтрат ставимо на горілку або на спиртівку і поступово випарюємо. І таким чином ми з вами трьома способами змогли розділити суміш солі та піску. Перше це було розчинення у воді, друге – фільтрування і третє – випаровування. Так, і тепер ми з вами переходимо до теми фізичні та хімічні явища. Ось дивіться, давайте ми згадаємо взагалі, що таке явище. Ви вчили ще з природознавства визначення таке, що явище – це будь-які зміни, які відбуваються в навколишньому середовищі. Тобто, дивіться, якщо я беру, ось в мене є пружинка, да, беру я її, розтягую. Я зробила якусь дію з цією пружинкою, так? Зробила. Але давайте подивимося, ця пружинка що змінила? Вона змінила тільки що? Форму. Як був це мідний дріт, він так і залишається, правильно? То це буде в даному випадку фізичне явище. Чому? Тому що тут речовина як була, так і залишається. Вона тільки змінює В даному випадку форму змінила, да? А якщо ми будемо брати, наприклад, воду і лід, якщо ми будемо брати воду і лід, то доброго дня, приєднуємося. Доброго дня, я вже розпочала, приєднуємося. Зараз ми розбираємо з вами, що таке фізичне явище. Так от, коли це явище, під час яких речовина не перетворюється на інші, а вона буде змінювати агрегатний стан, форму або розмір. Так, дивіться, був мідний дріт, так, я беру його і знову скручую пружинку. Дивіться, ось я скрутила. Тобто мідний дріт, як був тільки він і залишився, він змінив форму. Далі візьмемо. В мене є, я не знаю, буде вам видно, крейда. Ось, шматочки білої крейди. Якщо я, це ступка, ось пестик, я беру і розтираю. Я що зробила? Я е, змінила тільки форму. Було, був шматочок, так? Подрібнили ми, став порошок, порошкоподібна речовина. Тобто з речовиною нічого не відбулося. Змінився тільки, ну, агрегатний стан такий же був, змінилась тільки форма. Так, я думаю, тут зрозуміло, да? І ще такий приклад візьмемо. Дивіться, я беру склянку і переливаю воду. Щось змінилося з речовиною? Ні. Вона була в більшій, стала в меншій склянці, ми перелили водичку. Або якщо я зараз цю візьму склянку, підігрію з водою, так? Або поставлю в холодильник, вона заморозиться. Тут зміниться тільки агрегатний стан. Підводимо невеличкий підсумок. Фізичні явища – це ті явища, які відбуваються зі змінами агрегатного стану, форми та розміру. Ніяких перетворень тут не відбувається взагалі. Ніяких перетворень не відбувається. Так, що ж тоді буде хімічне явище? Хімічне явище – це, звичайно, вже коли йде перетворення однієї речовини на іншу. Коли йде перетворення однієї речовини на іншу. Зараз попробую, як воно, не знаю, вийде. Дивіться, я беру Довго не зможу. От я підпалила сірник, бачимо, да? Підпалюю свічку. Підпалюю свічку. Що ми зараз тут спостерігаємо? Яке явище ми спостерігаємо? Перше, я не знаю, видно вам чи ні, перше те, що почав плавитись парафін. Якщо це плавлення, то йде фізичне явище. Тому що зараз свічка погасне, ось я дивлюсь, отак от видно, да, лється. От, і тоді вже, от зараз вона потушиться, і я тоді побачу, що зараз ось парафін рідкий, ось бачите, він лється, рідкий парафін. От, е, свіча потухла, і зараз знову стає парафін е, твердий, ось він більше не лється, так? Це відбулось е, фізичне явище. А тепер давайте подивимося, які тут при горінні свічі відбуваються хімічні явища. І взагалі, що таке хімічні явища? Це явища, під час яких одні речовини перетворюються на інші. Ось дивіться, у мене був сірник. Так, ось він, да? Зроблений він з матеріалу деревини. Коли я його підпалила, що змінився, бачимо? Змінився колір. Колір деревини змінився, став чорного. Так? Це вже вказує на те, що відбувається хімічне явище, тобто йде перетворення однієї речовини на іншу. Це перше. По-друге, коли розплавляється парафін, починає нагріватися, так, він розплавляється, він випаровується і горять пари парафіну. Що ми на дотик ощущаємо, забула, як на українській мові, на дотик ми бачимо, ну не бачимо, ощущаємо те, що тепло, так? Бачимо ми світло і, звичайно, ми чуємо запах. Запах, світло, зміна кольору – це будуть всі ознаки хімічного, хімічного явища. Хімічне явище по-іншому називається ще хімічною реакцією. А які ж будуть умови протікання хімічної реакції? Так. І так, ми зараз з вами розбираємо умови протікання хімічної реакції. Перше, це те, що я повинна, перше, з'єднати речовини. Беру, наприклад, дивіться, ось одна в мене речовина блакитного кольору, так? Я наливаю в пробірку, так, і з'єдную її з іншою речовиною. З'єдную з іншою речовиною. Перше, то, що я зробила, ми з'єднали.
Перше, щоб відбулася хімічна реакція, я повинна речовини з'єднати. Друге, деякі реакції хімічні відбуваються при нагріванні, деякі при охолодженні. А ось та, ця наша реакція, вона відбулася в звичайних умовах. Тоді, тоді тут е, не треба е, нагрівати. Друге, якщо речовина буде тверда, чи третє даже вже, е, тверда і будуть гранули, то щоб була площа стикання реагентів більшою, ми подрібнюємо дану речовину. Ось я подрібнила речовину для наступної реакції. Ми далі її проведемо. Так, тут є. Наступне, що ми робимо, що ми робимо, і ви бачили, що я робила, але ви не знали, як називається. Я перемішую. Можна перемішати, струсити ось таким чином, а можна перемішати речовину. Ось дивіться, я беру сіль, так, сіль я беру. Так, з'єдную я її з водою. Тобто я вже що зробила? З'єдную реагенти, так? З'єднала я. Далі, якщо це буде склянка, можна ось таким рухом перемішати, або можна взяти скляну паличку і перемішати. Тобто я перемішую речовини. І в даному випадку я бачу, що сіль розчиняється і з розчинами солей, ну, з розчинами, в принципі, речовин більше проходять хімічні реакції. Відбуваються хімічні реакції. І так, повторюємо, підводимо маленький підсумок. Що треба зробити, щоб розпочалася хімічна реакція? Або, іншими словами, умови протікання хімічної реакції. І так, з'єднати речовини, те, що ми зробили з вами, так? Нагріти або охолодити, або вона може при звичайних умовах відбуватися, подрібнити, так як ми зараз товкачиком робили, перемішати, так, і розчинити. Так, це були умови протікання хімічних реакцій. І так, далі. Якими ж змінами можуть супроводжуватись хімічні реакції? Тобто, що може відбуватися? І так, давайте подивимося. Я взяла магній, ось вам видно, так, я додаю хлоридну кислоту. Подивимося, що тут буде відбуватися. Час.
Що це таке? Це бульбашки газу. Магній вступає в реакцію з хлоридною кислотою, виділяється водень, це вже забігаючи наперед, я кажу. Ми бачимо бульбашки газу, це он магній піднявся наверх, бачите, так? От. Значить, одною із зовнішнім ефектом це буде утворення газоподібної речовини. Це перше. Друге, коли ми підпалюємо сірник, то ми чуємо появу запаха, так? Тобто запах може речовини з'явитися або може запах зникнути. Наступний ефект – це утворення осаду. Ще разочок я вам показую, беру речовину блакитного кольору, додаю натрій гідроксид і подивіться, утворився ось синій сирний осад, це називається. Синій сирний осад. Осад може з'явитися, і осад, це щось попередня реакція, бачите, там, де трошки я взяла, і осад може зникнути. Якщо ми наступну реакцію проведемо, я додаю хлоридну кислоту, і я бачу, відбувається реакція, і осад зникає. Тобто першу реакцію я вам провела там, де осад утворився, бачите, і друга реакція там, де осад зник, будемо так казати. Так, наступне це буде зміна забарвлення. Ну, і ви тут побачили, да, блакитний колір і такий прозорий. Ось такий, я не знаю, салатовий, який блакитний, блакитний, кажеться, здається, так. І тепер дивіться, зміна кольору. У мене я підготувала три речовини. Ось вони. Щас, хвилинку, отак. Три речовини – це індикатори. Лакмус, метилоранж і фенолфталеїн. І зараз кожну з пробірок я буду додавати натрій гідроксид. І подивимося, як буде змінюватись колір. Так, зараз хвилиночку набираємо. І так, там, де лакмус, дивимося, там, де метилоранж, і там, де фенолфталеїн. Там, де фенолфталеїн. І так ми дивимося. Колір змінився. Дивіться, які гарні кольори. Синій колір, жовтий і малиновий. Ми бачимо, що це була зміна забарвлення. Це наступний фактор, по якому ми можемо сказати, що відбулася хімічна реакція.
Далі, що ми можемо з вами сказати, те, що коли я от підпалювала свічку, ми нагріваємо, да, то ми будемо, ну, бачити, що виділяється теплота, так, і може бути свічіння або появлення полу, з'явлення полум'я, то ми бачимо світло і тепло буде виділятись. А також є ще реакції, які йдуть зі зміною смаку. Ви скажете, які це реакції? Ми ж куштувати не можемо. Так, ми куштувати не можемо, але коли, наприклад, скисає молоко або сік скисне, ви, ну, можете, коли куштуєте і воно вже кисле, то ви його, звичайно, в їжу, ну, не вживаєте. І ви кажете прокисло. Або лимон, наприклад, ви берете, да, коли цукром посипаєте, смак змінюється. Ну, ось таким чином ми з вами зможемо і виявити зміну, ну, смаку, будемо так казати. І так, наступне питання, яке ми з вами розібрали, це хімічні реакції, які супроводжуються різними зовнішніми ефектами. До цих ефектів належать виділення газу, раз, наступне поява або зникнення запаху, утворення або зникнення осаду, це те, що я вам показувала, так? Зміна забарвлення це може бути. Далі поглинання або виділення теплоти, і яке супроводжується свічінням, тобто ми світло бачимо, і поява або зникнення запаху. Так, і наступне, зараз я це поставлю, наступне, що ми з вами розбираємо, це те, що хімічні, ну, рівняння, ну, хімічне явище, хімічне явище ми називаємо ще хімічною реакцією, так? Це коли одні речовини перетворюються на інші. От. І можна так сказати, що хімічне явище – це хімічна реакція. Що ж таке хімічна реакція? Це запис хімічної, хімічного явища або хімічної реакції за допомогою формул, реагентів і продуктів. Окрім фізичних властивостей, речовини можуть мати і хімічні властивості. Це здатність змінюватись під впливом різних умов та реагентів, тобто коли вступають в реакцію з іншими речовинами. І описувати хімічні властивості речовин це означає, що речовина може змінитися, як, як речовина може змінитися, з якими іншими речовинами або реагентами, та при яких умовах може вступати в реакцію. І так, ми зараз з вами розберемо, з чого складається хімічна реакція. Ми сказали, що це умовний запис, хімічне рівняння – це умовний запис хімічної реакції. І так, я беру, наприклад, вугілля, згорає в кисні, в результаті реакції утворюється вуглекислий газ. Ставлю стрілку вверх, вказую, що газ. Тепер дивіться, оце виходить у нас, як дивимося по рукам, це у нас ліва частина, ліва частина. Так, після стрілки оце буде права, права частина. Так, є, можна так називати. Далі, там, де ліва частинка, називають ще вихідні речовини. Вихідні речовини. Вихідні речовини. Так. А, а з правої частинки називають продукти реакції. Продукти реакції. Так, можна таким чином ще. Права, ліва частина, вихідні речовини, продукти реакції. Або ще, щось діти так частіше завжди кажуть, до реакції, після реакції. До реакції, після реакції. І так, описуючи хімічні реакції, ми використовуємо такі поняття, як реагенти, так? Реагенти, вихідні речовини. Ага, я тут забула написати, що це ще можуть бути реагенти. Перепрошую. А, так, отут реагенти, реагенти. Так, або вихідні речовини, да? І продукти реакції. Речовини, які вступають в хімічну реакцію, називаються реагентами, вихідними речовинами. Так? І речовини, які утворюються під час хімічної реакції, можна назвати продуктами реакціями або будуть кінцевими ще речовинами називатися. І так, дивіться, ми сьогодні з вами розібрали, що таке фізичні явища, що таке хімічні явища, що треба зробити для того, щоб реакція розпочалася. Далі ми розібрали, ми розібрали зовнішні ефекти або ознаки, за якими можна сказати, що відбулася хімічна реакція. І ми з вами розібрали, з чого складається хімічна реакція. А питання до мене є?
Ні, нема.
Все зрозуміло?
Так, дякую за урок вам.
М, Дякую за те, що вислухали. Гарного вам дня. Е, До побачення. На наступний раз ми розбираємо тему е, хімічні реакції, як проставити коеф- коефіцієнти в різних типах хімічних реакцій. Дякую вам а, за увагу.
Мгм.
Всього найкращого. До побачення.
Доброго, доброго дня вам, до побачення.
Да, до побачення. Дякую.